Усім добрий ранок. Сьогодні перший день. Е, що в нас? Як називається? Е, Чорноморський велотур. Три дні. Е, сьогодні Т Т. Гонка з роздільним стартом.
Э, Банда в розовых.
Завтра дев'яносто група і потім п'ятдесят група. Так? Щось таке. Так, ми у командному, все чітко.
Розовые тяги.
Ага, рожеві тяги. Так, що в нас? Усі вже збираються, дивляться трасу. Скоро поїдемо. Ну що, коротше, я не знімав, камеру залишив в машині, думаю, зараз поїду, аеродинаміка. І вискочила машина. Ну, я не знаю, там секунд, може двадцять. О, і номер ще відколовся. Але все добре, проїхали, гарна траса. Хлопці там вже збираються.
А, у нас
Так, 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 що тут, що тут, що тут?
Его это не химия, не порошок.
Mm-hmm. Так, ну що, ось е, переможець в абсолюті. Який час я точно не знаю, але там щось двадцять з чимось. Ну що, як їхалося?
Та їхалось добре. Е, до розвороту треба було трошки. Да, давай, до завтра. Треба було тро- трошки підсейвити ноги. Та після розвороту вже треба було трохи нажати. Першу гір- горочку заїхав на ногах, другу горку побачив е, Влада, і вже треба було просто сцепити зуби та наздогнати його, тому що
Угу. А яка швидкість е, була в ту сторону?
в ту сторону до повороту була п'ятдесят плюс, е, до розвороту, до фішки десь сорок п'ять сорок сім, більше.
Угу.
Менше.
А у зворотньому напрямку вже?
В зворотньому напрямку їхав десь сорок три сорок чотири, тому що вітер був в, в обличчя. Та після повороту вже в селищі їхалось де-, десь сорок, десь в районі сорока кіл-, кілометрів на годину. Та в, та дві гірочки вже я да-, навіть не дивився, в мене пульс вже був, е, більше, ніж <laughs> сто дев'яносто.
Ага. Ого.
Треба було просто дожити до фінішу.
Ну добре, вітаю з першим місцем.
Дякую.
Де цей хлопець і дівчина? Ну що? Що скажеш, як їхалося?
Добрий день. Велосипед мені не дали, не знімаю його.
А, реклама, реклама. Не платили.
Нема реклами.
Ну що, як їхалося?
Та їхалось, типу, прикольно, не знаю. Ну, <laughs> повільно, але.
Ну щось, знаєш, середня, час, що? Е, Пауерметр є, ага.
Слушай, ну по ватам принаймні в цьому. По ватам найкраще в цьому році, як на мене.
Скільки середня?
триста двадцять з копійками.
О, ти здоровий. А яка вага в тебе?
Але така ж сама велика. <laughs> Не знаю, вісімдесят, типа, да, плюс.
сто, сто двадцять. <laughs> О, то нормально, потужність.
Ну таке, от, але що, вітерець такий хороший, назад було прям тяжко, ще пару підйомчиків і вітерець, да, тяжкувато.
Тяжко.
Взагалі класно, старт сезону, початок.
Це перший в тебе старт?
Блін, не гони, я ж так.
Да, перший.
О, нічого собі.
Ми, ми тільки почали, це ви тут одесіти, у вас тут тепло, і ви тут взимку можете ганяти.
Та ми ж, да, була зимня серія, таке, їздили. Який час в тебе, знаєш щось?
У нас... А?
Який час, потужність, хоч щось, дані?
Е, ну, тільки по комп'ютеру.
Ну скільки?
Потужність три-чотири середня вийшла.
Всі з паверметром їздять, диви на них. Ага, і що? А середня яка, знаєш?
Е, середня тридцять три з чим-то.
Цей час. А, треба рахувати. Ну ти перший, вітаю.
Да, да, спасибо, да, я сейчас.
<laughs> О, який гарний.
Вже перемога є одна в команді, це головне.
О, непогано. Льох, скажи пару слів, як їхалось?
Їхалось дуже погано. <laughs> Як?
Якісь дані середня, час, потужність. Щось є в тебе?
Ні, я так, на таке не дивлюсь. <laughs>
А що, ти просто їхав по що? Як?
Я по відчуттях, я по відчуттях їжджу завжди.
Пульс. І що, погано?
Навіть на пульс не дивлюсь.
Погано сьогодні було?
Іноді пульс буває там на розділці середньої сто вісімдесят п'ять, а іноді буває там сто сімдесят п'ять.
Ну от сьогодні що скажеш? Що сьогодні було?
Ну, сьогодні якби треба перед нормальною розділкою, типу, сідати на станок, розминатись по-нормальному.
А ви приїхали на машині?
Угу.
А.
Розігріватись так, щоб ти був гаряченький, типу, а зараз такого не було, ну, і коли так стартуєш холодний, то, звісно, виходить не дуже.
Ага. Ну, наче все одно гарно проїхав.
Ось, але, ну, скільки, скільки міг, так, сподіваюсь, що буде нормально.
Слухай, подивимося результати.
Или ти хочеш допити?
А я Влад, і я алкоголік.
Так, ну що, наче зі всіма поговорив. Сьогодні реально було дуже важко. А, треба подивитися результати, але десь, ну, я там небагато, може п'ятнадцять-двадцять секунд. Виїхала жига і щось там водій взагалі не розумів, що треба робити. Він їхав там двадцять кілометрів, і я не мог його обігнати, тому що там був, був зустрічний е, потік машини і таке, коротше. Ну, завтра дев'яносто, будемо дивитися, що там. Завтра нас вже буде більше. Може, сьогодні було нас троє, а завтра буде четверо, а може навіть і п'ятеро. Таке. Ну що, Костянтин, розказуй, що там? Розповідь давай свою. Як їхалося?
Тяжко їхалося.
Скільки середнє?
Середня, не знаю, в мене ні, нічого немає, тільки час.
Пульс, щось там, потужність, щось знаєш? Який час?
двадцять три п'ятдесят шість.
Це, мабуть, щось там десь усередині.
Десь тридцять два середня, да?
тридцять два.
У меня тридцать пять средняя. В двадцать три тринадцать время и тридцать пять средняя.
У Кошелєва щось, він казав, сорок три.
сорок?
Є.
Щось таке. Ну, коротше, добре, проїхали. Але. А, слухай, ми ж не розминалися так особо.
А, ну да.
Ну да, нам и не надо, в принципе.
Ну, в принципі, та там таке. Якщо ми е, зробили правильну розминку, то може бути там
Прохладно было, если честно.
чуть-чуть, трошечки швидше. А так взагалі таке.